Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про чудовий комплект ARNY A V D чотири тисячі п'ять, в який входить відеодомофон та виклична панель. Це високоякісні девайси, які призначені для використання в системах безпеки та контролю доступу. Цей продукт є ідеальним вибором для житлових комплексів, офісних приміщень, готелів, магазинів та інших комерційних об'єктів. Про все по черзі. А з вами Яна, канал Secur. Приємного перегляду! Стильний тонкий корпус зроблений з міцного пластику. Основні керуючі кнопки на передній панелі сенсорного типу, а бічні для налаштування параметрів пристрою у вигляді коліщаток. Компактні розміри та вбудований блок живлення дозволяють встановлювати монітор у місцях з обмеженим простором. До нього можна під'єднати дві викличні панелі. Одна панель ARNY A V P нуль п'ять входить в комплект. Пристрій обладнаний мікрофоном та динаміком для гучного зв'язку. Гучність розмови та сигналу виклику регулюється бічними перемикачами. Застосування сучасних технологій дозволило досягти високої якості зображення, що виводиться на екран. Налаштування рівня яскравості, контрасту та кольоровості дисплея також регулюється бічним коліщатком. Виклична панель ARNY A V P нуль п'ять – компактна модель з кольоровою відеокамерою та нічним інфрачервоним підсвічуванням, невидимим для ока. Оснащена відеокамерою роздільною здатністю сімсот Т В Л та лінзою з широким кутом огляду п'ятдесят п'ять по горизонталі та сорок градусів по вертикалі. Інфрачервоне підсвічування забезпечує ідентифікацію відвідувачів на відстані п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів від дверей навіть за відсутності освітлення. Об'єктив камери захищає міцне скло. Панель має антивандальний металевий корпус, стійка до впливу пилу та вологи, призначена для встановлення як усередині приміщення, так і на вулиці. Витримує діапазон температур від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти градусів. До основних переваг комплекту відеодомофону ARNY A V D чотири тисячі п'ять можна віднести компактні розміри, стильний сучасний дизайн, зручність та простоту використання. Тому цей комплект стане чудовим доповненням до системи безпеки вашого дому. А обрати та замовити цю чи будь-яку іншу панель виклику, чи відеодомофон і всі інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur крапка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!